Я хочу відверто зараз зізнатися, що цей рік був про мене не як засновницю бренду, а як жінку, як маму, як людину, яка вчиться відновлювати себе, навіть коли втома просто відчувається у кожній клітині, прямо в кістках. Взагалі, Люм народився не з ідеї зробити догляд, а з бажання нагадати собі, що ти важлива, бо я сама дуже довго цього не відчувала. Цього року я з командою створили те, що я мріяла створити дуже давно. Це лосьйон, який працює не просто з довжиною, а з глибиною. Це прорив, який, я вірю, вам полюбиться так само, як колись коктейль, який починався з моєї кухні. Я знаю, що таке бачити волосся на гребінці. Я знаю, що таке боятись його мити. І зараз я як ніколи відчуваю, що я йду по своєму призначенню. Тому я дуже щаслива, що ми випустили ще й міні-сети, бо я хотіла дати жінкам можливість почати з малого, познайомитися з моїм брендом. Я не люблю, коли мені нав'язують бренди, і сама не хочу нав'язуватися вам. Тому без страху, без нав'язування, просто спробувати і відчути. Найбільший прорив року, мої прекрасні, це не продажі. Коли ви мені пишете про своїх доньок, що ви користуєтеся разом вже маскою, що ви бачите результати від лосьйону вже через два тижні. Я так дивлюсь на ці продукти, і я бачу не хімічні формули, я бачу ніч, коли вся сім'я засинала. Я потім сідала в тиші і читала про амінокислоти. Бачу, як я просто годинами з командою сперечалася через піну, через банку, через формулювання, будувала маркетингові стратегії. В результаті для мене Люм – це не про продаж, а про те, як повернути жінці себе. Дякую, що довіряєте. Дякую, що дозволяєте Люму стати частинкою вашого ритуалу. Я йду у свій персональний новий рік, і я обіцяю, що цього року ми принесемо вам ще більше. Не трендів, а справжності, а віри в себе, ще більше впевненості у собі. З любов'ю, з вірою в жінку, яка дивиться цей рілс, ваша Наталя Вєтрова.